Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистості. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Амінь. Займайте місця, будь ласка. Божа милість і Боже милосердя проявилися над нами цього ранку, і ми з вами прибули в дім молитви. Найперше, дякувати Богові, тому що добрий Він і навіки Його милосердя. Є люди, які сьогодні в лікарні, є люди, які сьогодні по старості вже не можуть бути, є брати наші сестри, хто з дітками вдома, і немає цієї можливості, яку нам з вами ще подарував Господь, і ми маємо бути вдячними Богові за це. Коли ми з вами заглядаємо в Боже Слово, воно навчає нас, щоби перш над усе, апостол Павло звертається, щоби нам звершати молитви, перш за все, чинити молитви за всіх людей. Подяки, благання, прохання. Як часто в нашому житті ми з вами молимося про себе, про свою сім'ю, про свої проблеми. Але тут апостол Павло, звертаючись до служителя Божої церкви, каже, найперше звершати молитви, подяки, благання, прохання за всіх людей. Тому що Бог посилає і сонце, і дощ, і сніг, так як зараз на дворі, як на праведних, так і на злих. Тому що в кінці апостол Павло цього тексту, який я зачитав, каже, хоче, чуєте, Бог хоче, брати і сестра, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Тому, якщо Бог цього хоче, нам треба це чинити. І коли ми будемо це чинити, брати і сестри, то ми будемо у волі Божій. І сьогодні, дякуючи Богу за те, що ми маємо цю можливість бути в такому теплому приміщенні, згадати тих наших братів і навіть сестер, які не мають такої можливості. З причини війни, яка там іде, з причини по інших країнах, де в гоніннях, переслідуваннях за віру в Ісуса Христа.
І Писання закликає нас, щоб ми з вами пам'ятали в'язнів, немов би ми з ними були. Ми не є там на сході з нашими братами, де вони не виїхали і залишилися, і надають допомогу людям, щоб люди звернули свій погляд до Бога. Чому? Тому що на цій землі горе живучим, тому що сюди скинутий дьявол і сатана, який шукає, щоб вкрасти, вбити і погубити. А наш Господь Ісус Христос прийшов для того, щоб дати життя і життя понад достатком, життя вічне. Слава Йому за це! І ось, проходячи цим земним життям, ми, як Церква Божа, як Божі діти, брати і сестри, маємо пам'ятати, що про ці всі речі, які ми навіть зараз з вами переживаємо у двадцять першому цивілізованому столітті, де сучасні теології, сучасні технології, вони зашкалюють. Медицина вроді прогресує, але разом з тим ми бачимо, що нові і нові хвороби, які прогресують, медицина розводить руками і нічого не може допомогти. Якщо Бог дасть, є люди, котрі кажуть прямо, а є люди, котрі кажуть, якщо там, то і зверху вищий розум і тому подібне. Але ми з вами знаємо, що Бог є творець всього видимого і невидимого, і творець людини. І для того, щоб спасти людину, Бог з своєї сторони зробив все. І тому ми сьогодні, як Церква Божа, маємо доносити людям цю вістку євангельську, радісну вістку про спасіння для всіх людей. Навіть за царів і тих, хто при владі, щоб могли випровадити тихе і мирне життя. Цей лист сьогодні легко нам читати з вами. Мені довелося ще пережити ті часи, коли при владі були люди, які проповідували зовсім інше. Атеїзм, що Бога немає, забороняли збиратися, по хатах збиралися, домів молитви не було. То були шістдесяті роки, сімдесяті роки. Моє дитинство, я пам'ятаю ті часи. І разом з тим це Боже Слово було і тоді – молитися за всіх і за тих, хто при владі. Тому і сьогодні навіть, коли ми переживаємо цей час, Боже Слово не змінилося. Ми маємо тут волю, але лист, який писав апостол Павло до Тимофія, були зовсім інші часи, чим зараз ми з вами переживаємо. В той час так само віруючих людей переслідували, кидали на з'їдання звірям, спалювали на кострах.
Але разом з тим апостол Павло каже, моліться за всіх людей, моліться за тих, хто при владі. І для чого це все? Щоб нам проводити життя. Чуєте? Ми маємо це робити, тому що нам це добре, щоб було і приємно. Щоб могли ви провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Хай допоможе нам Господь, брати і сестри. І пам'ятаємо, що це добре і приємне нашому Богові і Спасителю нашому Ісус, Ісусу Христу, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Тому сьогодні, схиляючись перед Богом в молитві, зараз будемо дякувати, що над нами мирне небо, Бог дарував нам ще один день. Є люди, які вже не дожили цього дня. І найбільше будемо молитися за всіх людей. Сьогодні біля десяти мільйонів людей, які покинули нашу країну і в різних країнах не знають Бога. Більшість із них попали в церкву. І наша молитва хай буде, щоб в цьому горі, в цій біді, в цій війні люди могли свій зір підняти до Бога і навернутися до Нього, бо ця земля і діла на ній, Писання каже, вони згорять. Але за Його обітницею ми дожидаємо нового неба і нової землі, на яких пробувають правди. Сьогодні з причини неправди, який батько неправди є дьявол і сатана, сьогодні є ця війна в нашій країні. Людей обманули. Люди прийшли з злобою, з ненавистю, чинять зло з ненаситимістю, вбивають мирних людей. І от ми, як Божі діти, маємо пам'ятати, що Господь через своє слово закликає молитися за всіх людей, щоб Бог дав їм покаяння. І ми, дякуючи Богу, будемо про це молитися. Амінь.